Привіт, книголюби! Вітаю вас на моєму книжковому каналі. З вами Оля, і сьогодні знову в студії «Прочитане». Це не тому, що я читаю так багато книг, це просто тому, що я не люблю розповідати про багато книг водночас. Це складно і фізично, це складно при монтажі, і це ще й так будуть довші ролики, аніж вони в мене є. Тому мені простіше розповідати про там чотири, шість, максимум, здається, розповідала за сім книг за раз, аніж там, грубо кажучи, десять, п'ятнадцять, орієнтовно десь так. Сьогодні я розповідатиму про шість книг, які читала в кінці жовтня, вже в листопаді. Про деякі ви вже чули на моєму каналі, а деякі будуть зовсім новими. Але перед тим, як ми розпочнемо оглядати прочитане, закликаю вас підписатись на мій YouTube канал і, звісно ж, поставити вподобайку цьому ролику, натиснути на дзвіночок, аби не прогавити наступні ролики. А я буду розпочинати говорити про прочитане, про ті книги, які мені сподобались, які не дуже сподобались. Коротше, про книги, про які хочеться справді поговорити. І перша книга у цьому списку буде книга Ширлі Джексон «Привиди дому на пагорбі». Я про неї вже розповідала у ролику, де я читала химерну, страшну літературу до Геловіну. Це були двадцять чотири години читання. Там ви можете побачити більш детально, як я її читала, які були у мене емоції упродовж певного відрізку часу. А ось сьогодні про неї більш коротко. І, до речі, я залишаю в інфобоксі лінк на це відео, ви можете зайти, переглянути і дізнатись про цю книгу і про інші, які ще тут будуть, більш детально. Про що ж книга Ширлі Джексон? Це така невелика, досить камерна історія про дім насамперед, тому що дім є одним з головних героїв цієї книги, але, звісно ж, не без участі інших людських персонажів. Група з чотирьох людей, дві жінки і двоє чоловіків, початково приїжджає додому на пагорбі, аби дізнатись, чи справді щось у цьому домі коїться, чи це всього лиш вигадки, чи легенди, і чи можна там побачити щось надприродне. Спершу атмосфера дуже така навіть лячна, моторошна. Ти відчуваєш, що ось-ось трапиться щось. Наші герої вивчають детальніше дім, вони дізнаються більше про його історію, про те, хто там раніше жив, що там відбувалося, і читач, відповідно, з героями дізнається більше про цей маєток. Мені, власне, дуже сподобалася атмосфера, вона справді була ідеальною до Геловіну, мені було теж лячно моментами, були такі аж мурашки по шкірі, і ось це мені сподобалось. Знову ж таки, ще зайшов стиль написання цієї книги, попри те, що я бачила багато негативних відгуків в плані, що це написано складно і трохи не зовсім структуровано, я не погоджуюся з цим, мені було дуже просто, дуже цікаво читати. Стиль абсолютно мій, я б сказала. Ну, принаймні все зайшло і все читалося без різних пригод. А ось якщо звертатись до сюжетної частини цієї книги, то ось сюжетом трохи було так собі. Ось. Не вистачало якихось більше жорстокіших моментів, якихось більш несподіваних поворотів, хотілося більше екшену, бо книга більш-менш така розмірена, і читаючи її, потрібно більше зважати на те, яка там атмосфера, на сам дім, можливо, але не чекати щось такого надзвичайного. Тому, якщо ви хочете прочитати щось таке дуже вайбове, дуже м- моторошно, химерне, неспішне, саме книга «Привиди дому на пагорбі» Ширлі Джексон може вам сподобатись. Я ще хочу прочитати іншу її книгу, здається, називається «Ми жили в замку» чи щось таке. Поки що її не шукала, знаю, що теж її видавало видавництво «Жорж». Обов'язково теж буду звертати на неї увагу. Наступна книга теж була з марафону. Це, як же ж без нього, в Геловін, в жовтень. Це Стівен Кінг і його збірка, певно, більше повістей, оповідань, «Повна темрява без зірок». Вона зовсім невеличка, тут всього чотири історії, чотири надзвичайно різні історії, але їх об'єднує суто кінгівське, щось таке трилерно страшне. Я б не сказала, що ця книга дуже вже страшна, вона скоріше теж більше на вашу уяву, вашу психіку, аніж на якісь там страхи. Тут не буде містики, тут не буде чогось такого надприроднього. Вона про людей, вона про жахливих людей, про підступних людей, які можуть проявляти себе в не в найкращих рисах. Тут буде моментами десь багато жорстокості, десь навіть дрібка надії на певні моменти, але, знову ж таки, не через найкращу призму. Мені подобаються герої Кінга, вони зазвичай живі, вони справжні, вони далеко не ідеальні і не всі вони поганці. Мені подобається, що він розкриває їх по-різному, Кожного по-своєму, і за такими героями дуже цікаво спостерігати. Знову ж таки, тут чотири різні історії, вони не схожі одна на одну. Я трохи там в назвах можу забуватись, то орієнтовно тут є тисяча дев'ятсот двадцять другий, певно, так правильно буде, Великий водій, Справедливе подовження і Нормальний шлюб. тисяча дев'ятсот двадцять другий – це історія про те, як чоловік разом зі своїм сином вбиває дружину, тому що та йому там не відписала шмат землі. Це дуже здалеку нагадує ще один твір з української літератури, а, зокрема «Землю» Ольги Кобилянської, але трошечки в інших декораціях і більш по-американськи. Звісно, ми будемо дізнаватися, чому так герой зробив, що його справді спонукало, і невже ось цей шмат землі зміг довести чоловіка до ось такого божевілля. Дуже цікаво дізнаватися, в що взагалі виліться це, окрім смерті дружини. Куди ж Кінг нас заведе? Власне, в цій історії ви це і дізнаєтесь. Наступна історія «Великий водій» – це, скоріше, історія про жінку, письменницю, яка буде повертатися додому з чергової творчої зустрічі і, скажімо так, зустріне вона не дуже хорошого чоловіка, який її зґвалтує. Ось Кінг детально, навіть так бридко буде описувати ось ці сцени, де чоловік нападає на жінку, як він її гвалтує, що буде відбуватися потім і як вона буде з цим жити. Теж дуже цікава річ, зважаючи на те, як чоловік зміг це описати, ось цю психологію жінки, як їй було непросто, чи вдалося їй справитися з цим чи ні, ось так само дізнаєтесь з цієї історії. Справедливе подовження, ось мені здається, це найбільш лайтове оповідання, певно, тому що воно досить таки маленьке, порівняно з іншими, тут найменше жорстокості. Одного разу чоловік, який вже хворіє на рак, і в нього досить така прогресивна стадія, ну, зрозуміло, що йому, певно, лишилось не так багато вже жити, зустрічає іншого чоловіка, який, мабуть, той не зовсім людина. І в результаті розмови ось цей чоловік пропонує головному герою подовжити своє життя. Себто він взагалі розповідає, що він може щось там подовжити, і там наводячи різні приклади, це все десь е, комічно, абсурдно, але знову ж таки трохи по-кінгівськи. І головний герой не вірить в те, що можна продовжити своє життя, але він погоджується. Звісно ж, не просто так, за певну оплату. Оплата тут буде і в валюті звичайній, в американських доларах, і в тому, що цей чоловік має перекласти свою хворобу на іншу людину. Не просто на іншу людину, а на людину, яку він справді щиро ненавидить. Що з цього вийшло? Я була трохи шокована, куди завів Кінг нас, але, кажу ж, мені здається, це досить лайтова річ. Вона не така страшна, вона не там не дуже така атмосферна, але вона скоріше заставляє задуматись над тим, що може бути у такому випадку. І щодо останньої історії, останньої, певно, повісті, це нормальний шлюб, і це річ, яка мене просто дуже сильно вразила. Вразила насамперед своєю зав'язкою, тому що я взагалі не читала про що ось ці чотири історії, а ось коли я почала читати «Нормальний шлюб», і я там бачу, що є собі там дружина, є в неї чоловік, там діти, які вже давно з ними не живуть, тому що вони вже дорослі. Разом вони вже десь понад двадцять сім років. І випадково дружина дізнається, що її чоловік не той, за кого себе видає, не той, ким вона його знала все життя, а він серійний маньяк і вбивця. Ось такий сюжетний поворот, несподіваний. І мені було цікаво спостерігати за тим, як Кінг описував, знову ж таки, психологію жінки, яка має щось вирішити в цій ситуації, чи здавати його поліції, чи далі змиритись з цим і жити, тому що це ж людина, з якою ти все життя майже живеш, чи якось щось інше взагалі зробити. Ну, тобто якось вийти з цієї ситуації, бо просто закрити очі навіть морально не так просто. І ось мене дуже влаштовує, як автор все тут е, закручує, як він розвертає цю непросту ситуацію. Я була справді вражена. Здається, така невелика книжечка, всього чотири зовсім різні історії, але кожна по-своєму може вразити, може захопити. Я також думаю, що це прекрасна книга і на жовтневі читання, і читання в листопаді, та, в принципі, в будь-яку пору року Кінг чудово заходить. І якщо також ви, наприклад, хотіли би познайомитися з творчістю автора і не знали, з якої книги почати це знайомство, то, в принципі, «Повна темрява без зірок» може вам сподобатись і може бути таким путівником у творчість Стівена Кінга. А ми продовжуємо говорити про прочитане. І відходячи трішечки від ось цієї такої більш-менш химерної літератури, я би хотіла поговорити про несподіванку, про книгу, про яку взагалі я дуже мало чула, не особливо звертала увагу, але якось вона почала з'являтися в моєму інформаційному просторі. Про неї почали згадувати моє книжкове оточення.
Це книга Тімоті Снайдера про тиранію двадцять уроків двадцятого століття. Книга від видавництва «Видавництво» і видавництва «Човен». Я так розумію, вони якось заколабились і зробили її разом. Ось, я не можу сказати вам стовідсотково, чи виходила ця книга раніше, себто, наскільки я зрозуміла, якось вже вона траплялася в інформаційному просторі, але ось саме така графічна ілюстрована адаптація вийшла не так давно. Книга зовсім невеличка, вона інтерактивна, я б сказала, якоюсь мірою, тому що ось ці ілюстрації, як це так от, тримати і гортати. Тут навіть текст досить цікаво подано, в плані того, що там ти читаєш спочатку одну частинку, там, наприклад, читаєш тут, тут, і так мусиш перескакувати. Десь трішечки, можливо, не до кінця зручно, але з іншого боку, коли ти вже поринаєш в цю історію, складно відірватись і стає все дуже і дуже цікаво. Власне, можливо, ви вже чули про Тімоті Снайдера, це досить таки відомий американський історик. Він взагалі займався вивченням Східної Європи, він ґрунтовно вивчав Голокост, у нього навіть є така вагома праця по Голокосту. До речі, я її бачила у бібліотеці, обов'язково візьму почитати, не знаю, чи найближчим часом, але, можливо, трішки пізніше, коли буде готова до цього, бо вона там така велетенська, грубеча і невеликим шрифтом. Про що взагалі ця книга, ця така графічна адаптація? Насамперед, про тиранію, про те, як взагалі ось ця тиранія з'явилася, як вона проявлялася там у двадцятому сторіччі, зокрема, тому що ми ґрунтуємось саме на цей період часу. Тут буде дуже багато моментів зі згадками про Росію, про, про Україну навіть. Тут будуть згадуватися невдала політика США, тобто як у них це відбувалося, що в них також не все було добре. Звісно ж, як куди не подінь його, буде Гітлер, буде Сталін, буде багато про них і про Другу світову війну, про початок, про ось цю, скажімо так, провалену дипломатію, про те, як закривання очей на якісь неприпустимі речі, на анексію, на захоплення територій можуть призвести до страшних війн. Зокрема, на те, як закривали очі на, там, скажімо так, відділення частини Чехословаччини, на окупацію Німеччиною Австро-Угорщини, що Європа мовчала, що вона підтримувала десь цю тиранію, як країна за країною поглиналася десь німецьким режимом. Точніше, цей режим мав вплив на інші країни, які, які справді підтримували, які боялися і ще купу всього.
І як, звісно ж, породжувалась ось ця тиранія і підтримувалася іншими державами. То тут таких моментів справді буде дуже багато, і справді ось ці уроки, вони дають ґрунтовніше зрозуміти, що і в який момент пішло не так, і чого нам справді треба навчитися, аби не допустити ось цієї тиранії в суспільстві, в державоутворенні. Що кожна людина має знати, що вона має зробити для цього, щоб справді це не виникло. І ось завдяки такому оформленню читати справді не просто корисно, а й дуже цікаво та захопливо. Тому, знову ж таки, кажу, я буду повертатись ще до Тімоті Снайдера, мені, в принципі, дуже сподобалось. Вона така маленька, я її прочитала за вечір. І, до речі, до речі, оскільки вона коштує не так мало, так сталося, що я її випадково знайшла у бібліотеці, і це була справжня знахідка. Тому скільки раз я вам казала, що ходіть до бібліотек, там є справді хороші книги, які, можливо, ви не впевнені, чи б і хотіли мати там на поличках, чи, наприклад, ви не маєте коштів на них, чи знайти щось таке цікаве, унікальне, яке ви раніше й не бачили, то бібліотеки – це чудовий вихід із будь-яких ситуацій. Наступну книгу я також брала в бібліотеці. Знову ж таки, я розповідала про книги цієї авторки ще раніше, і мені хотілося продовжити дізнаватися про міфологію. Попередньо я читала про духів природи. Цього разу мені вдалося взяти книгу «Чарівні істоти українського міфу Духи-шкідники». Я думала, що, можливо, мені буде якось не так цікаво читати, чи, можливо, навпаки, цікавіше читати, бо я вже прочитала на той час демонологію, а ось ці дві книги дуже перегукуються. Мені так спершу здавалося, ось, але насправді все було зовсім не так. До речі, ви бачите, що книги у мене немає, значить, вже вона відлетіла назад до бібліотеки, тому я вам, як завжди, вставляю картинки, аби ви розуміли, про яку я книгу говорю зараз. І щодо самої книги. Ось, така ж сама структура, як і в «Духів природи». Ми так само дізнаємося про конкретних істот, які існують в нашому українському міфі, про те, що це за істоти, звідки вони взялися, де вони взагалі там можуть побудувати, і обов'язково якусь казку, оповідку про ту істоту. У «Духах-шкідниках» така сама аналогія, ну тут нічого не міняється, так само є чудові прекрасні малюнки, за оформлення просто велетенський лайк видавництву, ну, справді зроблено дуже класно, але от щодо самих духів, я була, м'яко кажучи, дуже розчарована. Мені абсолютно на відсотків вісімдесят п'ять не сподобалось те, що там було вкладено. Мені не сподобалися духи, про яких там розповідає Дара Корній. Я розумію, що тут абсолютно не провина там авторки, це скоріше справді, що там в нас десь існувало в нашій міфології, все воно там і є, але ось дуже багато таких моментів, які ну, якось були такими дуже прохідними. Якщо в духах природи мене щось справді зачіпало і справді пам'ятається, то тут якось абсолютно ні. І мені ж здавалося, що вона перегукується з демонологією, тут також м, абсолютно ні. Тому що більше з демонологією перегукується, певно, таки попередня частина про духів природи. Тут трішки в іншому аспекті все буде відбуватися. І багато духів-шкідники, вони будуть походити саме від різних хвороб. Ось там от є певні хвороби, які вже існують не одне сторіччя, які мучать людей. Ось, власне, вони будуть як персоніфіковані. Це будуть такі певні образи у ось вигляді цих духів-шкідників. Тому мені лишається ще одна книга про домашніх духів з цієї серії. Я її все-таки читатиму, але роблю невеличку паузу на місяць, два чи три, і тоді пізніше прочитаю, бо, чесно кажучи, трохи піднабридло вже мусолити схожі теми. Тому роблю справді паузу, потім повертаюся, читаю цю і так само ділюсь з вами враженнями. А зараз знову ж таки буде книга, яку ви бачили вже сто п'ятдесят раз, яку я неодноразово хвалила, казала, звертайте на неї увагу. Це Микола Хвильовий, це видавництво «Віхола» і їхня нова серія «Неканонічний канон». Я не буду дуже багато розповідати про цю книгу, тому що я зробила і вже випустила ролик про Миколу Хвильового. Там, звісно, більше, мабуть, про самого автора, але я розглядаю також і цю книгу, це видання. Я там також говорю про тексти, які вміщені у цій книзі. Тому рекомендую вам його подивитися. Це дуже важливо, оскільки важливо дізнаватись про наших українських класиків, відкривати для себе їх заново, дізнаватись щось нове і, звісно, читати їх. Тому буду дуже рада, якщо ви подивитеся той ролик і також його підтримаєте. Щодо е, видання Миколи Хвильового у Віхоли, я дуже щаслива, що вони почали видавати наших класиків, що вони це популяризують, це дуже актуально наразі. Знову ж таки, переглянете той ролик і зрозумієте, чому актуально, якщо ще не розумієте, чому. У цьому виданні є три історії: повість про санаторійну зону, сентиментальна історія та Я романтика. Як мінімум про «Я романтику» ви чули, тут вона також є, але є й інші тексти Хвильового. І родзинка цього видання – це те, що тут є коментар від Віри Агеєвої. Мені дуже подобається ідея видавництва не просто давати тексти, а й підкріплювати їх коментарями різних літературознавців, науковців, критиків, аби читачі змогли не просто прочитати текст і якось його оцінити, а й вміли, вчилися аналізувати, якщо вони десь там щось не розгледіли. Тому моя ось така щира рекомендація звернути увагу на цю книгу. І остання прочитана книга у цьому відео. Також ви вже її бачили у тому ж таки ролику, де я читаю химерні книги, це «Дракула» Брема Стокера. Це також класика, проте уже не українська, а ірландська, якщо я не помиляюся. І я думаю, для багатьох це таки відома історія, ви про неї як мінімум чули, хтось читав, хтось дивився екранізації, просто хтось знає, хто такий Дракула. До прочитання цієї книги я теж знала, хто такий Дракула, можливо, так неповноцінно я не уявляла, про що ця історія там сюжетно. Ну, знала, що є там вампір, є Дракула, він живе в Трансильванії, своєму прекрасному, точніше, бриднючо страшному, моторошному маєтку, але не мала уявлення, куди ж ця історія може нас завести. Тому, якщо ви ж такі ж самі, як я, свого часу була, я рекомендую познайомитися з графом Дракулою, з тим, хто ж ця, скажімо так, істота, тому що це далеко не людина, це вампір. Також мені подобається, що це досить таки не однобічна книга, вона різнопланова. Також в плані того, що події будуть відбуватися не лише в маєтку графа Дракули, будуть відбуватися і в Лондоні, що для мене було дуже неочікувано, але, знову ж таки, цікаво. Але маю вас попередити, що книга написана в епістолярному жанрі, себто у формі щоденників, листів, різних всяких газетних заміток. І люди, які не дуже просто сприймають цей жанр, можуть її не оцінити. І це абсолютно окей, це просто ваше сприйняття. Однак рекомендую спробувати, особливо якщо ви любите щось таке химерне, таке якесь атмосферне. Мені здається, ця книга саме така. Можливо, мені не вистачило трішечки більше якоїсь жорстокості, я все-таки думала, що вона буде страшнішою, але come on. Вона написана в дев'ятнадцятому сторіччі, і для дев'ятнадцятого сторіччя це дуже навіть класно. Тому загалом я задоволена цією історією, я навіть отримала більше, аніж сподівалася, бо все-таки думала, що буде читатись набагато важче, складніше буде йти, можливо, не так цікаво. Мені сподобалося, можливо, сподобається і вам. Ну ось, я тут вам натараторила трохи про останнє своє прочитане. Не знаю, наступне, мабуть, прочитане вже вийде або десь на початку грудня, я так думаю, або вже ближче до середини грудня, і я там розповідатиму про книги, які читала в листопаді і, можливо, вже у грудні. Тому дуже дякую, що подивилися це відео. Обов'язково розповідайте в коментарях, які з цих книг ви читали, чи взагалі щось читали з цього, якщо так, що вам сподобалося. Або просто залишайте будь-який коментар, що вас цікавить, щоб це відео просувалося, набирало трохи переглядів, тому що безжальні алгоритми Ютуба працюють якось незрозуміло як, і Часом відео можуть не потрапляти в рекомендації. І щоб якось також слідкувати якось цим алгоритмом YouTube, закликаю вас поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалось, і підписатись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. І обов'язково тисніть на дзвіночок, аби не прогавити наступні ролики. А наступні ролики будуть вже дуже-дуже скоро, і буде дуже скоро, можливо, щось навіть атмосферне. Там же ж зима на носі, свята на носі. Попри війну буду старатись робити хоч щось трішечки для вас більш лайтове, можливо, трішечки десь атмосферне, розважальне і щось в такому форматі. Ну і обов'язково про книги. Рада була бути з вами, рада, що ви були зі мною. Гарного настрою вам, мирного неба та до зустрічі у наступних роликах.